Слава Ісусу Христу всім людям, які споглядають мій канал. Завтра свята вечеря, я дуже-дуже втомлена. <laughs> Я дуже втомлена, слава Богу, що сьогодні хоч ванну прийняла. І потрошечки встигаю з декором впоратись різдвяним. Ну, я вже казала, що я замовила оці фігурки. Фігурки, шопку показувала, як я робила, правда? А фігурки зараз близько покажу, яка то краса. О. Давайте переверну. Ну, то взагалі то так неймовірно. Вони такі були всі реалістичні. Єдине, що я додала, ну, звісно, що така як ковдра, <laughs> трошки ковдра Діви Марії, так, пелюшки в Ісуса. То так от все так дуже символічно. І та от печера, і та зірка. Треба її поправити. Сьогодні купила, до речі, таку зірку, <laughs> знайшла. І такі тут дуже гарні оті царі. Вони приходили, от дивіться, дуже гарні фігурки. Ой, господи. Вони невеликі, вони щось дев'ятнадцять сантиметрів, здається. Так от. І дощик. Отой от пастушок дуже гарний. Він так тримає вівцю десь там на шию. Так от дивиться, всі приходять і так до Діви Марії, споглядають на то дитятко. Ну і от такі от звірі, <laughs> домашні тваринки теж так вітають і захищають Ісуса Христа. Ну а як? Бачите, вони такі ух. <laughs> До речі, Йосип з такою палицею теж такий захисник сім'ї. Так, от така краса. Ну, в мене комод. Комод можна от так прикрасити. Дуже гарно виглядає. Просто дощик. Дощик. Ну, ялинка в мене, ну, ялинка така в мене завжди класична кожен рік. Така класична ялинка і в класичному стилі. От якщо маєте сходи вдома, то так в класичному стилі я її оформляю і все.